І всім привіт, я в Сьогодні я буду гатик. Два. Uh, два. Погнали! Бла-бла. help нас допоможе з проблемою. Ладно, погнали. Я не знаю, що мені так чути бо, по-перше, в мене проблеми з мікрофоном, по-друге... Я говорю спокійно. Перша ніч можем просто поговорити. Так. У мене є свій другий канал Game. Там я буду знімати різні ігри крім хоррор. Да. Я хочу вас запитатися. У на моєму каналі в в основному є ігри, не хор, а іменно як Habed Wars, Skywars, Brawl Stars, Stumble Guys і я відкриваю легендарний Star Drop. Я хочу вас ще запитаться. Як це вже казав, коротше. Мені ці 5 відео перенести на той канал Вівгейм. Як да, то буде круто? Або ні я не знаю. Як один коментарій буде що да Віх перенесе, або да, давай перенесе відео на той канал, то я перенесу. скопію повністю перенесу на той канал. Цека на мій канал, другий їх гейм буде в описі цьому відео і інших. Так, у нас вже перша ночь. Майонетки ще нема. Так. Одну. так. Так, так. А, і у нас тут перімо, так що... Як будуть такі звуки, то не звертайте увагу. Да. О, я буду думу. чекайте. Я буду руковод одним тримати мікрофон коло коло рота. Так. Да. Буду грати одного руководства. Нормально. Нормально. О, вже Так, Отак. Отак-так. я хочу сказати, що на тому каналі буде. У віг мому буде відео про ТВЗ. Ну, листаємо показ проти зомбі. І на пості, типа першу частину або другу, і на китайську. А... ПВЗ вина саду. Садова вина, коротше Расследований партизан садова вина 2. Да. Буде круто. Будемо агати в мультиплеер. Онлайн. Блин. Я я, случайно. Да. У мене є геймлоу, бо я хочу ще знімати на тому каналі це. Е, Call of Duty Mobile. Так, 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 так. Третья ночі. Кого нема. І так габо. Я думаю, що завтра. Завтра, або після завтра, я зніму відео. Гайд. Гайд. Шо це таке? Гайд опо-по-по-по. Зна. Совята, короче. Oh, rock, ид, Party, Party, Play. плей. Ладно, канал, музыка, еда. И, конечно же, вечеринка. И домогатый. Я нагадав, Я знімаю FNAF World. Опа, хтось іде. І має бути третя частина ігри. Так що вона буде. Тільки ближче до Нового року. Ближче до Нового року. Чому? Бо в мене є ще багато ідей. Наприклад, я буду хочу зняти прод, д, проект прод, Playtime. плейтайм. Так. У мене є Popy Playtime, хочу зняти Project пр, Playtime. Project. Пр, project. Кажу про, проект Playtime. Хочу зняти. А у нас тепер 5 ранку. Круто. Мы можем отдать Так. Ладно. Круто. Опа, Бонни. Привет. Я Фредди. Я Фредди. Так, я опустил мікрофон. О, наш. Легко-легко граб. Я не замею, виза аниматроники. Чего вони в В Вони просто кибл-убийцы. Чего ну... Чего вони роблять у пиццерии? Пиццарии, боже. Вашего говорите, бо... Я був в томо. Я був стоматолога. стоматологах сюда. Слова плутається. Плутається. Даже тепер. Так що. Так що так що. Друга ніч. Годинник неприкольно. Так. О! Проект твой Моментально. моментально. Сидимо і я буду знімати відео до першого до першої смерті. Да. Да-да. Так, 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 так. Заводимо шкатулку. Ящик. Колоко. Шкатолку. Це буде легко, ізі. Ізі він. Так. Так, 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 так. -так, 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 -так. -ду. Я думаю, що до другої ночі буде кайфово. Манго. Манго. Нет, мангол. Что ты тут робишь, а? Все, ще ліпше. І п'ять тубіль. Вс. Так, до мене у гості. У гості йде манго. І вже Все добре що ти ты нафиг що бой? Что Я не хочу болумбой. Весь не батарейки забирают і все. Куда йдеш куди Куда лізеш лезешь? Другоч. Ладно. Куда ти йдеш Куда ти робиться плата баломбая. Надяг ти маску. Фух. Оксид. З світлом фонаритом. Шоу, Фокси, шоу, шоу, чего? Як набаним є, то Фокси не ага. ви хочете? там нетка і мангу. Всі живі. Йобігом. Это есть. Мяуки. Шо там волосы? Хай-хай. Хай-ю-хай. Ты враги, шайлепший. Лимой будет тут, я знаю. Боже, и целая шея ночь. Спидром. Я хочу уже Фух, я вот устал. Четверта Четвертая ранку, не точно підеш пишу туда бота Так, ой боже, Хто там говорила? блин, два или А на паузу ставлю ты на вариант. Поставлю, я пойду я за... закрытой дверью и я сдохну. Салют, что там? Что ты там ел? Я буду жать. Пятую рамку. Ну, давай, я пожалуй, хоть пятую рамку. Mm -hmm. Чего он на меня напал? Уже стоїть, там уже годину стоїть даже дві. Що там вилумбой? Вот шалоком. Богом бой. Опа, он уже тут. Давай я говорю, шестой ранку не убивай. Не. Шестой ранку. А, ага. само це всм ставте лайки, подпишвайте се на ми канал и на гейм. Всем пока.